Добрий день! Ми продовжуємо вчити назви тварин, які живуть у лісі. В лісі. І сьогодні будемо говорити гарно. В лісі живе. А хто живе? Давайте подивимось. Отже, починаємо. Їжак. Де живе? Їжак живе в лісі. Вовк. Вовк. Де живе? І відповідаємо, стараємось гарно говорити. Вовк живе в лісі. Вовк живе в лісі. Лисиця. Лисиця. Де живе? Лисиця живе в лісі. Лисиця живе в лісі. Заєць де живе? Попробуйте самі. Так, заєць живе в лісі. Правильно. А білка, білка де живе? Де живе? Однаково білка живе в лісі. І останній залишився ведмідь. Де живе ведмідь?
Ведмідь живе в лісі. Повторюємо ці речення і гарно добре запам'ятовуємо, що тварини лисиця, зайчик, їжак, ведмідь, вовк і білочка живуть в лісі. А зараз подивимось, пограємо, хто заховався за деревом. І 1, 2, 3. Почали. Перший малюнок. Ось він. Хто заховався? Хто такий? Сірий, маленький. Хто там? Шукаю, шукаю, вибираю. Ось він. Сірий, сірий, маленький, вушка довгі. Це зайчик. І шукаємо слово заєць. Хто заховався за деревом? Хто це? Шукаємо, шукаємо такий хвостик. Є така тваринка. Це лисичка. Шукаємо, шукаємо, де написано лисиця. Ось лисиця. Я думаю, ви знаєте, що це був вовк. Вовк. Хто це тут такий маленький? Не ведмідь і не білка, це у нас їжак. Пригадуємо, їжак.
Їжак. Так, це білка. Білка. І залишився ведмідь. Ведмідь. А я прошу, пограйте ще. Уважно подивіться і пошукайте, хто заховався за деревом. Повторюємо назви тварин. Граємось, шукаємо, говоримо, називаємо тварин, які живуть в лісі. А я вам кажу пока! До побачення!